Ваше перебування на верхівці харчового ланцюга без втручання зброї, на жаль, неможливе. Гра буквально заставляє вас битися, приводячи сезонних босів на бії гончих і так далі. Ворогів ДСТ багато, як і зброї, якою їх можна набити. І ось я представляю тірлист цієї зброї в ДСТ. Я думаю, всі вже орієнтуються, що таке тірлист, але про всяк випадок я поясню. Є 5 рівнів, де S-tier – це найкраща і найпрактичніша зброя, а D-tier – це, на мою думку, безкорисні або неефективні палки. Окрім сили, я, звісно, враховував і доступність зброї. Також у цей список я не вносив паски та гармати Вінони. Це, звісно, все моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватися, але я старався судити максимально чесно. Отже, починаймо. А почнемо ми з самісіньких низів, з того, з чого починали всі, спис. Це, напевно, перша зброя, яку ми крафтим. За кремінь, нитку і дві гілки ми отримуємо скромну потужність. Вистачить його на 150 ударів. За Вілсона ви можете нанести списом 5100 одиниць шкоди. Це дорівнює 5 біфоло. Він підходить, щоб захиститися від гончих, забодати того самого біфоло, щоб прокормити себе, і підійде як розхідник у світі зброї. Але серйозного боса валити цією штукою буде трохи муторно. Але в принципі спис для цього й не призначений, тому B-tier. А далі у нас тяжка артилерія, м'ясна бита. Щоб її скрафтити, потрібно трішки поголодати, але це не біда, бо ми отримуємо цілих 59,5 шкоди за удар. І замість того, щоб ламатися, вона як їжа буде гнити. Чим більше вона прогнила, тим менше шкоди наносить. Це чесно просто витвір мистецтва, а не зброя. Поклав в холодильник, вона в ньому не псується. Прийшов бос, побив боса, поклав в холодильник, побив нею наостанок павуків, вона згнила, її можна використати як добриво. І крафт не особливо дорогий, а якщо у вас є ферма свиних шкур, ви взагалі не відчуєте її ціну. Побити такою можна просто дофіга біфоло. Одним словом, це явний S-tier, рухаємося далі. Шпага. По суті, це похідна версія списа з додатковим інтер'єрним функціоналом. Щоб її скрафтити, буквально потрібен спис та два кремня. Шкоду вона наносить таку саму, а от швидкість атаки повільніша. Використати її за призначенням можна цілих 200 раз. Не радив би її, але якщо є майже доламаний спис, то як варіант зробити з нього повільнішу, але довговічнішу версію, шпага повністю годиться. Нанести нею можна цілих 6800 одиниць ХП. А це на секундочку майже 7 біфоло. Але через її повільну швидкість ви скоріш за все віддасте душу ще на другому рогатому. C-tier. Наступні на черзі шипи тентакля. Зробити їх власноруч неможливо, вони випадають з тентаклів. Битися з тентаклями не варто навіть за ту ліситову корону, а що вже казати про якісь там шипи. Але якщо вони погано лежать, то підібрати точно варто. Вони зносять 51 хп і є досить неміцними, всього 100 використань. Непогано як запасна зброя на якогось боса, або просто щоб було спокійніше ходити по світу. Неважко порахувати, що нею, як і списом, можна завалити 5 біфоло. A-tier. Флейта пана – це безумовний S-tier. Їх кількість вичерпна, одна гарантовано буде біля статуї Глюмера, ще кілька можна зробити з мандрагор. Тому краще їх не їжте, а зробіть панфлейту. У неї всього 10 використань, і останнє використовувати не потрібно. Треба розібрати її посохом будівельника, щоб отримати свою мандрагоринку назад. При використанні панфлейта присипляє всі створіння навколо, а якщо це бос, який був у розлюченому стані, вона його заспокоює.
Без неї деякі боси стають такими тяжкими, що їх вбивство здається нереальним. Наприклад, як впоратися навіть з простою мухою, якщо не мати можливості вивести її з рейджу. Отже, не спокушайтеся та краще не їжте мандрагори. Бумеранг. Ну не знаю, ним хіба що можна когось заграти, а так безкорисна, на мою думку, річ. Ніколи нею не користуюся. Дуже мало шкоди і міцність не вражає. І взагалі, як ним можна битись? D-tier. Бойовий спис Віхрід. Якщо у тімі є Віхрід, то з якісною і дешевою зброєю проблем не буде. Взагалі, це одна з причин, чому Віхрід потрібна в будь-якій команді. Навіть те, що цей спис робиться з золота, ніяк не заважає. Просто треба знайти окрему людину, яка буде носити став королю свиней. Якщо серйозно, то це справді хороша зброя. Зносить 42,5 хп, міцна, цілих 200 використань, знести з нею можна аж 8,5 біфоло, A-tier, шкода, що скрафтити його може лише Вікфрід. Темний меч. Мені тяжко судити, адже за Максвелла це абсолютний S-tier. Але судити треба об'єктивно, за інших персонажів він не такий потужний, бо ви швидко зійдете з розуму. Але в крайніх випадках, або якщо маєте тонни в'яленого м'яса, це цілком юзабельно. Наносить цілих 68 шкоди, хоча крафт не такий і дешевий, і всього 100 використань. Завалити ним можна майже 7 біфоло, отже я оціню його як B-tier. Порох. Так, він рахується зброєю. Піротехніка задоволення, звісно, не дешеве, потрібно багато тухлих яєць. Але те, як він розправляється з босами, як ним можна нафармити купа паливу жаху на тіньових шахах, не дає мені можливості поставити його не в S-tier. Якщо я поставив порох в S-tier, то я думаю, вогняний посох також має бути там, адже як ще можна запалити порох? Без зв'язки з порохом я би все одно не помістив його нижче, ніж A-tier, адже крафтиться він не важко, а завалити скупчення маленьких ворогів ним не важко. Ставлю я його в S-tier тільки через шедевральну зв'язку з порохом. Льодяний посох. Досить ситуативний, я рідко його використовую, проте він крафтиться недорого і дійсно інколи може знадобитися. Все ж таки не так багато в ДСТ предметів, якими можна знерухомити ворога. Хай буде A-tier. Далі у нас блискавичний спис. Його може використовувати і крафтити лише Віхрід. Але це не відміняє того факту, що він дуже потужний, а особливо якщо противник мокрий. Можна робити ривки, хороша міцність, завалити можна цілих 19 мокрих біфоло, якщо у вас відкритий навичок ривка, звісно. Але ставити його в S-tier я не можу через те, що це зброя лише для Віхрід, тому A-tier. Моргенштерн. Ні, не той, ось цей. Він працює як факел, крафт доволі недешевий, наносить електричну шкоду, діє всього 6 хвилин, ним можна зарядити вольт-козу. Досить непогана зброя, якщо бити нею мокрих ворогів, але не більше. B-tier. Так, що у нас там далі? А, вітродуй. Дуже важлива зброя для битв з late-game босами. Запускає торнадо, наприклад, можна зламати кристали місячного чемпіона, або дерева, гриби, жаби, поганки. Якщо враховувати те, що пір'я гусака лося не мають кращого призначення, то це дуже хороша штука. Але водночас це проблема, бо пір'я гусака не отримати в будь-яку пору року. Отже, потрібно ще весною знати, скільки потрібно вітродуїв. Але ця штука дуже корисна, тому A-tier. Мишина бита – це унікальна штука, яка має, можна так сказати, вампіризм, але разом з тим, що за кожен удар вона регенить вам 6,8 хп, вона забирає в два рази менше розуму. Противнику вона ж зносить всього 42,5 одиниці здоров'я.
Міцність не вражає, всього 75 використань. Особисто, на мою думку, вона не варта місця в вашому інвентарі, хіба що якщо у вас є мішок крампуса. Я її не використовую, але в принципі не такий скіловий. Ну добре, проїхали. C-tier. Після такої суворої бити у нас скляний різак. Це альтернатива тіньового меча, яка має таку саму силу удару, але крафтиться на небесному алтарі з місячних уламків. Він дуже неміцний, всього 75 використань, що дає можливість знести 5100 хп, або ж вбити 5 біфало. Але якщо битися з тіньовими створіннями, то можна нанести 150 ударів. Тому A-tier. Кулька з водою. Ну, вона буквально просто мочить моба. Юзабельна, ну хіба в зв'язці з Моргенштерном. Теж C-tier. Хлист. Я використовую його рідко через силу і швидкість атаки. Знести ним можна майже 5 біфало, але це не рятує ситуацію. На мою думку, він безкорисний, хіба що оглушає мобів. C-tier. От наступна штука реально заслуговує поваги. І це ламінарія. Вона зустрічається у відкритих водах і реально може допомогти. Наприклад, на вас напали мавпи, на плоту у вас немає зброї. Підібрана ламінарія буде вашим єдиним спасінням. B-tier. Всі дротики особисто я не використовую. Хіба можливо, якщо ви якимось чудом витратили мандрагори, то присиплюючий дротик має сенс. Але всі вони для мене D-tier. Туліцитова булава. Просто ідеальна зброя. Крафтиться на псевдонауковій станції в руїнах. 59,5 сила атаки, 200 використань, викликає тіньових тентаклів при ударі з 20% шансом. Пришвидшує пересування, можна вбити цілих 12 біфало однією такою. Вона поповняє ряди S-tier зброї. Будильник Ванди. Він дуже імбовий, але це унікальна зброя Ванди, так само як і блискавичний спис Вігфрід. Він б'є ой як сильно, якщо Ванда стара. З ним треба грати за принципом скляної гармати. Але так як це унікальна зброя, тим паче, що сильно нею бити можна тільки жертвуючи своїми руками, я ставлю її в A-tier. Рогатка Волтера. Теж унікальна зброя. Честь нею користуватися випала лише Волтеру. Невелика втрата, але в принципі на перших порах гри цілком юзабельно. B-tier. Грабля. Саме так називається дерев'яний меч, який випадає з мавп. Всього 27,5 сила атаки та 200 використань. Сенс має лише якщо ви хочете повикидувати речі з друга, або якщо в плаванні закінчилася зброя. C-tier. Щит жаху. Це дроп з боса, а саме з близнюків терора. Нанести ним можна 166 ударів, і працює він як щит. Поглинає 80% шкоди і наносить 51 шкоду, якщо битися ним. Можна відгодовувати при поломці. Непогана річ, піде в A-tier. Бойове весло. Щоб його отримати, потрібно завалити примата. Воно виконує функції як і зброї, так і весла. В якості зброї має 100 використань і зносить 51 хп, тобто характеристики ідентичні шипами тентакля, а викосити з ним можна 5 біфало. Я думаю, його не можна ставити нижче, ніж A-tier. Тризвонний тризубець. Щоб його зробити, потрібно вбити трьох нарвалів, а це задача не з простих, бо вони досить нечасті. Сам тризуб дуже солідна зброя, як і ближнього, так і дальнього бою, з хорошими характеристиками.
51 сила атаки на суші, 76,5 на плоту і 85, якщо бити з закляттям. Ним же можна робити ось такі плюскання водичкою в морі. Будьте обережними, щоб не підірвати свій пліт. Але крафт дуже дорогий і ще потрібно шукати креслення. B-tier. Скорлупа. Падає з морських водоростей в кількості 2-3 штук. Кидається на дистанцію і зносить всьому живому 59,5 хп в ось такому радіусі. Не доводилося користуватися, але звучить круто. C-tier. Дубинка кроля короля. Вона дуже сильно б'є, але взамін робить вас трішечки поїхавшим, аж по 5 одиниць за удар. З нею вас боятимуться зайці, правда, кошмари вас поб'ють куди швидше, це ще гірше за мишину биту. D-tier. А тепер переходимо до супер late game речей. Крафтяться вони після вбивства найсерйозніших босів. При оцінюванні я не буду сильно звертати увагу на ціну крафта, бо крафтяться вони в самому кінці гри, на найкращих верстаках, після вбивства небесного чемпіона, тіньового топливопряда або жаби поганки. Відкриває цей список скромненький снодійний мішечок. Зробити його можна тільки після вбивства страждаючої жаби поганки, а в неї 100 тисяч хп, це як у 100 біфало, або як у 25 циклопів оленів. Цей мішок робить ось таке забруднення на 20 секунд. Не знаю, навіщо воно вам в самому кінці гри. D-tier. Бойова трубка. Це, можна сказати, багаторазовий дротик, який заправляється кликом гончих. Крафтиться з ось таких речей на світлокузні. Наносить цілих 68 шкоди. Сила цього багаторазового дротика вражає, тому A-tier. Бомба світлоцвіту. Просто сплеш-машина, збриває все в радіусі вибуху, бо наносить 200 урона. Не знаю, де таке можна використати, крафтиться в світлокузні. B-tier. Посох зі світлоцвіту. Можна зробити ось такий геноцид скупчення, бо наносить воно всього 10 шкоди, але запускає ось таку кульку, яка буде відскакувати від них і наносити шкоду 5 раз. Як і всі місячні речі, має подвійну силу атаки проти тіньових створінь. B-tier. Меч зі світлоцвіту. Це дуже сильна зброя, наносить 38 шкоди і 30 пробивної, що в сумі складає 68 шкоди. Проти тіньових створінь буст на 10% для обох типів шкоди. Сумарно виходить 74,8. Якщо на вас надітий шолом зі світлоцвіту, сила цієї штуки становить вражаючі 83,9 хп за удар. Меча вистачає на 200 ударів, і в його піковій формі ним можна знести 16 780 хп. Це, мабуть, найсильніший меч у грі. S-tier. І фінальне тріо тіньового інвентаря в грі з унікальними механіками озброєння. Щоб зробити кожну з них, вам знадобиться вбити топливопряда не один раз. Тіньовий терзатель, ось його крафт, це справді вражає, має функціонал і сокири, і зброї, перше нас не цікавить, зосередимося на другому. Спочатку він спить і наносить 39 одиниць звичайної шкоди, плюс 10 пробивної. Потім, коли ви вб'єте ним трьох босів, він перейде в другу форму, там ще з'явиться вампіризм, ще три боса і в другу форму. І ще після трьох вбитих босів він перейде в пікову третю форму. У ній його сумарна шкода буде 73, а вампіризм становитиме 3,4 здоров'я за удар.
Якщо на вас буде капюшон пустоти, ваша максимальна сила удару досягне шалених 92,8 одиниць. Але не потрібно забувати, що ви швидко зійдете з розуму з цією штукою. Вам потрібно регулярно поновлювати його міцність, бо якщо вона опуститься до нуля, то він не зламається, але вся його прокачка зіб'ється. Щоб її поновлювати, треба регулярно омертвляти ним когось. Якщо чесно, ця штука цікава, але я не знаю, чи всі ці клопоти варті того. Тому A-tier. Тіньовий жнець. У нього крафт трішки подешевше, статистика у нього ось така, але поєднанні з капюшоном пустоти пробивна шкода зростатиме з кожним ударом. І в піковій формі сумарна шкода буде цілих 88,8 одиниць. Враховуючи те, що з ним немає так багато клопоту, я би віддав перевагу саме цій косі, а не терзателю. Тому S-tier. І закриває наш список моторошний бумеранг. Він так само утворює симбіоз з капюшоном пустоти, стріляє ось такою серією, і максимальна сила атаки з надітим капюшоном буде 67,5 хп, а без нього 57,8. Чим далі ваша ціль, тим більшу шкоду вона отримає. Я не люблю далекобійну зброю в ДСТ, тому лише B-tier. Ось такий тірліст вийшов у мене в підсумку. Тут не все, чим можна битися в ДСТ, звісно. Я не враховував інструменти, предмети, в яких можна битися, але у них є інший основний функціонал. Пасток і турели Вінони. Я старався зробити все максимально об'єктивно, але звісно це залишається лише моєю суб'єктивною думкою. А вам я щиро дякую за перегляд. Якщо вважаєте, що я помістив ту чи іншу зброю не туди, то дайте мені знати в коментарях. Бувайте!